Я як там? Мене що, мене все стабільно.
Бій починається.
Хожу на роботу, стрімлю. В такому режимі робота, стрім, робота, стрім, нічого не міняється. Просто нічого. Ну, у тебе просто більше часу ні на що не лишається. Тупо. Абсолютно, тотально ні на що. Так що, якось так. Я вчора то просто катастрофа якась була, а не рандом. О, гарно стоїте, пацани.
Ціль накрито.
Дамо їм тичку, хоча б яку-небудь. Вчора то прям біда була у нас зі стрімом. Не знаю, вчора такі. Я що б я вчора не робив би, одні сливи, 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 трубачі, сливи. Я просто вчора офігевший був. О, класний у мене ЄБР. Просто бомба. Топовий чел. Глушить його чисто, давай так кинем. Погано кинув, треба було кидати ближче. Вчора на лорці сьомого левела. Та то було без різниці, на чому я вчора грав. Вчора і минулий стрім теж така сама лажа. У мене за два стріма за 45 боїв вийшло 45 чи 42% перемог. Типа, ну. Серйозно? Аж так погано я не граю. О, прямий нормально. Ну, типу, це вже від мене не залежало абсолютно рандом. Така лажа була, що капець. Угу. Мої прекрасні тяжики нагору є сотий, що не їде? Таке враження, що він тупо став. Наші повільніше піднімаються нагору. На тобі, братан.
Добрий постріл.
Хорош, гарна тичка залетіла. Думав, вчора покатаю сьому лору, я на ній не награвся минулого стріма. І щось вчора така лажа пішла, ну просто катастрофа. Що не бій, то якась біда. Всі їдуть непонятно куди і роблять непонятно що. Ти просто, блін, вигрібаєш кожен бій, пора. Він став. Чого ти став?
Накрили.
Тю, взяв, зупинився. О, нормально, 390. Хто друга арта? Об'єкт, добре. О, і моя оглушечка. Бомба. Нам зайшла, чувак, аж дернувся. То може в мене камера дернулась.
Блін, а сюди би прокинуть було б файно. Я би вдвох оглушив. Я спробую. А, да ладно.
Влучили.
А я... Офігеть, які шоти залітають. Це як це взагалі незаконно? А ти що там, Коля, як твої спроби в кар'єрі стрімера? Ну все, це зараз перший бій, а потім почнеться як вчора. <laughs> Вчора так само було. Опа, фош кормою. А ну, стопи. Ать, майже.
Ціль накрито.
Ну окей. Треба було вісотого стріляти. Я затупив. Його зараз будуть розвалювати в усі сторони. Хоча, з другої сторони, він зняв оглушку зараз від 261-го. І зараз моя черга його оглушать. Якщо в нього ХП лишиться до той пори. Не лишиться, походу. А ну лови. Ну, хоча б так.
Файний постріл.
Добре. А каток мені зарахувало. Ей. Фігня повна. Каток мені не цікавий. Так, мантікору я не буду стріляти. А по стежкам я покидав. Це ж сам до себе. Да-да-да. Go back to... О, боже. Забань цього чувачка, будь ласка, Коля. З ніком Бекі чи Бакі. На тобі.
Добрий постріл.
Ой, хорош залетіло. Дякую. 1500 оглушення просто. Нормально. Хорош. Ну, окей, кінцева. Приїхали. Гриль, надо хелп.
Потрібна допомога.
А гриль пофігу, гриль спить. Ну окей, я почекаю його. 261 його то пробив, а от що далі будемо з ним робити? Ой, хорош гриль, красавчик.
Спасибі.
Просто красавчик. Засейвив братюлечка на квадратику. Ще мантікора десь там жива. Привіт, Андрій. Як 261? Шикарний апарат. Шикарний апарат. Одна з найсильніших арт. Навіть найсильніша арта на даний час в грі.
Тільки в мене ЛТшки немає. Давай, гарної тобі роботи. Ну що, буде хтось тут світиться? Тут ПТшки є, я би по ним постріляв. Погано, в них є мантікора, а в нас нема нікого. Мої ЛТшки десь скисли в процесі готування. Вони десь тут стоять всі в цих деревах. Питання де? Питання, як їх висвітить. Тут ще потенційно є 10 тисяч хп. Ну, може, трошки менше. Щоб тисячі дві можна було б оглушки схавати з кого-небудь. З якого є четвертого чи з фоша. Блайнди наскрізь пролітають. Ми би мали зараз почати 430 з Е3 світить, по ідеї. Якщо їх там не пересвітять. Тут вони. Немає більше де будь. ТПшка там.
З королівських трусів дістав 200 гривень і каже: я поки не маю змоги пограти, то замовлю два боя на Артоконі, буду вдячна.
Віка, дякую, як тобі за донатик.
Віка?
Добре, добре. Зіграємо тоді два бої на Артоконі. Дякую тобі за донатик, дуже велике. Дякую за підтримку. Дякую, дякую, дякую. Дай спочатку цей бій якось довиграть, бо, блін, для нас треба. Дякую тобі дуже велике. Опа, артовод затрасерив артовода. Я не хочу в ТПшку стріляти знов. Я хочу цих пацанів. У них ХП багато. Вони ж зараз мають почати десь світитися, як почнуть стріляти по прогеті і по Е3. Не може бути, щоб вони просто не світились тупо. Ось Юдес уже тут є. Юдеса розрядили. Добре, і Е4 лови. Оглушить. Моя ціль оглушить. О, добре, 600. Хорош. І Фош лишився там з хпшками один єдиний 1800. Я не встигну під Фоша зарядитися тупо. 7, 6, блін. Тупо не встигаю зарядитися. Він десь тут далі стоїть. Мантікора по барабану. А ось він де.
В яму впав, гад. Що, невже топиться їдеш? Братан, ти що? Куди ти їдеш? Стій. Стій, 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 куди ти розігнався? А, його оглушив. Я в свого влучив, ти що ви розуміли. Ну що за лажа? Ну, клас, це не моя глушка, ну окей. 6600 уже є, і то добре. Віка, можемо чергувати бій на артоконі, бій на 261. Так, щоб трошки в тематику було. Якщо ні, то поїдемо. О, той вже на посиленні перейшов. Це добре, я буду глушити тоді. Хорош. 7300. Заявка на майстра. Зараз подивимось, що там вийшло. Я хоч бонуси включив. Чи ти поспішаєш, Вікторія? Та скатаємо тоді два підряд. Майстер, сюди. Файно, файно вийшло. Ітого 7 892 сумарки плюс 270 катка.